Львів'янка, яка працює журналісткою, Анна Герич, потрапила в неприємну ситуацію. Аби оплатити за проїзд в міському автобусі, жінка скористалася власною банківською карткою, яку приклала до валідатора транспортного засобу. Натомість контролери вимагали від жінки, аби вона заплатила штраф, нібито за неоплачену поїздку. Такій системі безготівкової оплати у Львові Анна неабияк здивувалася.
Десь приблизно 8:30 я на кінцевій 29-го автобуса зайшла, як завжди, заплатила приватбанківською картою і їхала до Личаківської, де зайшов контролер і перевіряли карту. Галочка була червона, я дуже здивувалася, коли контролер підійшов до мене, я, в принципі, сказала, що такого бути не може. Ми підійшли до валідатора, є там така можливість перевірити, чи є зареєстрована карта, вона там не була зареєстрована. І мені реально стало стидно, люди всі зглядаються.
В цей день, пригадує Анна, вона дуже поспішала на роботу, але контролери жінку не відпускали, тож довелося заплатити чималий штраф.
Він на мене тисне, типу, ну все, платіть штраф, мене не обходить, там, що ви там, як ви там платили. Я йому тою самою картою заплатила нею, оплатила через його той пристрій, який він несе в руці, 400 гривень. Потім я, поки йшла до роботи, розплакалася, чесно вам скажу, і мені стало дуже образливо. Насправді, що мене за якісь там 20-25 гривень зробили якоюсь шахрайкою на цілий Львів.
Засмучена Анна Герич такою некоректною роботою безготівкової оплати в міських автобусах написала про це допис у соцмережах. Фідбек, каже жінка, був просто неймовірним. Під публікацією з'явилося більше 200 коментарів. Більшість цих пасажирів теж стикалися із такою ситуацією. Відтак львів'яни обурені збоями у системі електронного квитка в громадському транспорті.
О, я теж якось мала таку історію. Було дуже прикро, і то не тільки тому, що реально шкода грошей, а більше тому, що мене звинуватили, що я не оплатила. Демонстративно вивели, читали моралі, а довести годі. Гаряча лінія нічого, по суті, не відповіла.
Ми теж заплатили 600 гривень штрафу в трамваї. Причому перед нами сиділа інша бригада контролерів і бачила, як ми платили. В них же просили допомоги внести додаткового пасажира. Був теж зелений сигнал, що все гаразд. Коли ж інша бригада перевірила карту, виявилося, що оплата не пройшла. А ті, хто бачив ситуацію, просто втекли з вагона зі словами, що їхня зміна закінчилася. Ця вся історія наводить на думку, що несправні валідатори – спосіб заробітку на штрафах.
А ще буває навпаки, я розрахувалась карткою, валідатор вказав, що помилка і неможливо зняти кошти, червоний хрестик. Я повторила спробу двічі, все той же хрестик червоний. Придбала квиток за готівку та з часом помітила, що кошти з картки списались. Тричі.
Має бути презумпція невинуватості. Яким чином вони доводять, що ти не заплатив? Ну і це питання до влади міста, яка 10 років вимучувала той електронний квиток і в результаті запустила оце лайно.
Уся проблема в тому, що система в принципі шахрайська, тому що не видає жодного підтвердження, за яким ти можеш довести, що ти таки сплатив проїзд.
Під дописом Анни Герич також висловилися і представники Львівавтодору.
Дуже шкода, що у вас склалося таке враження про роботу контролю. Перевірка валідації проїзду відбувається так. Контролери блокують валідатори за допомогою спеціального термінала. І під час цього передається інформація про список завалідованих засобів оплати. Після цього проводиться перевірка. На терміналі контролера відображається інформація про валідацію, час валідації та валідацію за попутників і багаж. Такий підхід дозволяє мінімізувати людський фактор та забезпечує об'єктивний контроль. ЛКП «Львівавтодор».
Після резонансного допису до журналістки зателефонували представники Львівської міської ради і повідомили, що помилка виникла таки з їхнього боку, а точніше через водія автобуса.
В нас валідації в громадському транспорті відбуваються з кінцевої. Бувають випадки, коли водій перемикає кільце без нагальної на це потреби. Відповідно, валідації скасовуються, і в такому випадку контролери не мають можливості побачити, чи була валідація цієї картки, чи не була. В даному конкретному випадку мала місце така ситуація, що водій без належних на це причин він перемкнув коло, і як наслідок пані, яка валідувала картку, ця операція не була зафіксована.
Директор департаменту міської мобільності та вуличної інфраструктури Олег Забарило запевняє, про недоліки безготівкової оплати знають, відтак намагаються їх виправити.
Ми на сьогоднішній день працюємо над тим, щоб повністю автоматизувати цей процес. На сьогоднішній день вже перемикання зупинок і перемикання кіл здійснюється в автоматичному порядку. І якщо є такі окремі випадки, ми закликаємо пасажирів звертатися на гарячу лінію автодору, і в такому випадку будуть повернуті кошти, сплачені у вигляді штрафу.
До слова, в громадському транспорті Львова щодня фіксують майже 500 000 поїздок за допомогою системи електронного квитка. Vitalii Ковела, Олег Гасюк, телеканал «Перший західний».